Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko і я рада знову вітати вас на своєму каналі. І це вже друге відео про українських сучасних художників. Сподіваюсь, що це відео вам сподобається так само, як і попереднє, тому що попереднє відео про художника Вадима Юдицького набрало доволі таки багато лайків та переглядів, тому давайте досліджувати нашу наступну художницю. Якщо тебе впізнають по твоїх роботах, це сигнал, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Саме гуси стали для неї впізнаваним образом, певною фішкою, яка має набагато більше сенсу, ніж просто образ птаха на полотні. Сьогодні ми з вами будемо говорити про українську художницю Марту Лучинець. Народилася вона у Луцьку у 2010-2013 роках, навчалася у Волинському фаховому коледжі культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. У 2019 році здобула фах художниці по склу у Львівській національній академії мистецтв. Банальне, але таке важливе питання, яке зазвичай ставлять художниці, це чому? Чому саме образ гусей? Гуси – це універсальний образ, який відомий всьому світу. Акцент у своїх роботах художниця робить не тільки на образ самого птаха, а й доповнює їх українськими мотивами, які потребують ретельного вивчення та мають привернути увагу глядача до впізнаваних елементів та символів нашої культури. Це може бути щось з української вишивки, орнаменту або авторська техніка ниткою, яка дає ефект соломи. Маю багато літератури, з якої черпаю ту енергію. А з гусьми, такими сильними і вольовими птахами, це дуже чудово поєднується. В даному випадку такий стиль, як в мене вимальовується, є баченням бренду, ділиться художниця. Тільки у свідомому віці Марта Лучинець почала цікавитися цими птахами, коли з батьками їздила по селах та фотографувала. Вже з того часу картинка в голові почала складатися, і художниця зрозуміла, що хоче показати глядачу та в якому стилі буде працювати. Для неї дуже важливим є передача емоцій та настрою. У роботи вона вкладає всі свої думки та натхнення та зазначає, що не менш важливим є вміння передати форму гуся, віднайти ту гармонію величного птаха та передати міць. Кольорова гама завжди залежить від внутрішнього стану та настрою художниці. Також вона зазначає, що іноді під кінець роботи кольори можуть змінюватися, і це надзвичайно цікавий процес. Коли я створюю серії картин, то намагаюся балансувати в межах однієї кольорової гами. Так як, маючи досвід у персональних виставках, розумію, як ще не намальована картина буде виглядати в кінцевому результаті.
Композиція часом ускладнює процес. Хочеться завжди створити щось особливе, не банальне. Це потребує багато надивленості, створення маси ескізів, аж тоді, можливо, щось вийде. Хоча іноді може осінити, ніби щось падає на голову, і ти вже бачиш перед собою готовий образ. Такі моменти дуже ціную. Також, безумовно, дуже вагомою частиною є і самодисципліна, яку художниця виховувала в собі ще з часів Академії мистецтв. У живописі основним медіумом є олія, але також художниця працює із ліногравюрою, використовуючи лінолеум, чорнило, папір та різці. Гоготіли – це персональний проект художниці, в якому вона вбачає можливість комплексно показати різні підходи до мотиву гусей як певного візуального символу національної культурної традиції. Авторка ділиться, що вона дуже любить читати коментарі під своїми роботами в соцмережах, адже іноді люди пишуть, що вони дуже боялися гусей в дитинстві, але просто не можуть відвести погляд від її робіт. І це абсолютно правда. Також варто наголосити, що у творчості Марти Лучинець є роботи не тільки з образом гуся. Кілька років тому вона досліджувала муніципальний транспорт, електрички та трамваї, щоб передати ту буденність та автентичну кольорову гаму. Наразі художниця продовжує створювати свої роботи, має дуже багато ідей для їх реалізації і зупинятися чи змінювати тематику вона не бачить сенсу. Гуси для мене досить оригінальний об'єкт для творчих експериментів з кольором та текстурними ефектами, а різні тематичні контексти дозволяють працювати над неординарною композицією. Я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Також я дякую художниці Марті Лучинець, яка погодилась поділитися зі мною своєю історією. Не забувайте підписуватись на канал, щоб дізнаватися про мистецтво, українське мистецтво трішечки більше. Я з вами буду прощатися, тож до нових зустрічей і пока-пока!